Усім привіт! Мене звати Вікторія, і сьогодні ми познайомимося з електронним документообігом. На сьогоднішній день ми вже навіть не уявляємо свого життя без інтернету, тому чому ж ми маємо збирати біля себе цілу купу паперових документів, якщо можна зекономити свій час і сили і перенести всі документи на електронний носій. Тому я вважаю, що можливість електронного документообігу – це сучасний прогрес для ведення бізнесу. Пропоную сьогодні розглянути один із сервісів електронного документообігу «Вчасно». Не тому, що він найкращий чи найпопулярніший, ні, кожному своє. Просто ми цим сервісом користуємося і за декілька років вже можна формувати свої думки щодо нього. Отже, цей сервіс дозволяє компаніям, ФОПам та фізособам підписувати, надсилати, отримувати та зберігати документи онлайн. Величезний плюс в тому, що вчасно не потребує жодного спеціального програмного забезпечення, потрібен лише браузер та доступ до мережі інтернет. Які документи ви можете вести в електронній формі? Договори, накладні, внутрішні документи, офіційні листи, двосторонні документи. Також можна підписувати акти звіряння взаєморозрахунків, додаткові угоди, акти нестандартних форм та довіреності. Ми всі знаємо, що скоро ФОПу масово чекає РРО. Без подробиць, але рано чи пізно це станеться. На цей випадок у «Вчасно» знайшли такий сервіс, як «Вчасно каса». Це програмне РРО, який надає можливість розраховувати і надсилати клієнтам електронні чеки. Ви оформлюєте замовлення звичним для вас способом, а після сплати товару чи послуги ви надсилаєте своєму клієнту чек на e-mail або в будь-який зручний месенджер. Для зручності додаток можна встановити на різні пристрої – комп'ютер, планшет або навіть смартфон, що ви вже використовуєте. Як це працює на практиці, точно судити тяжко, так як досвіду в користуванні цим сервісом ми не маємо. Але на етапі ознайомлення все інтуїтивно, просто та зрозуміло. Якщо на вашому сайті є особистий кабінет покупця, всі чеки можна надавати там. Вашим клієнтам буде зручно мати все в одному місці на випадок обміну чи гарантійного випадку. Зараз пропоную розглянути з вами сервіс «Вчасно» на живому прикладі. Увага на екран. Інтерфейс «Вчасно» виглядає так. Все доволі просто. Ми бачимо назву свого ФОП чи ТОВ і зліва системне меню, яке дозволяє нам переключатися між документами. Тиснемо «Завантажити документ» і бачимо вибір. Обираємо, що це за документ, договір, обираємо, скільки підписів має бути у цього документу, нам потрібно два підписи. Також обираємо, від кого перший підпис, від нас. Тиснемо «Обрати документ» і вибираємо його в себе на комп'ютері. Він з'являється у нашому списку документів, відкриваємо його і бачимо договір, який ми завантажили. Перевіряємо його і тиснемо «Підписати та надіслати». Далі все просто. Потрібно пройти три кроки. Перший – вказати ідентифікаційний код і адресу електронної пошти контрагента, куди піде договір на підпис. Другий – завантажити ключ електронно-цифрового підпису. Завантажуємо та вводимо пароль до ключа.
І третій – підписати та надіслати документ. Тиснемо кнопку, і документ, підписаний з вашої сторони, полетів на підпис до вашого контрагента. Контрагент отримає повідомлення на електронну пошту про те, що йому надійшов на підпис документ, а у вас статус очікує підпису, зміниться статус зеленого кольору, документ підписано всіма сторонами. Як ви можете бачити, ми пройшли 2 хвилини підписання документів замість живої зустрічі в офісі або пересилання документів поштою. Дуже зручно. Висновки. Круто, що сервіс вчасно йде в ногу з часом і спрощує ведення документообігу. Без зайвих компліментів вони створили дійсно зручну і сучасну платформу для ведення електронного документообігу. Раджу спробувати скористатися чи цим сервісом, чи аналогами. У всякому випадку це набагато краще та зручніше, аніж возитися з паперами. До речі, напишіть у коментарях, як ви працюєте з первинкою. На той випадок, якщо у вас з'являться питання на цю або будь-яку іншу тему стосовно бухгалтерського обліку, ви завжди можете перейти за посиланням в описі і отримати консультацію всього за 50 гривень. Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Тут ми простими словами пояснюємо, як легше вести бізнес.